Hey, I see you working it. I see you strutting down the street. You looking.
Звалюю.
Uh, I walk the other way. I don't wanna bother you with my sobriety.
Просто сидячи в потязі, можна зустріти годноту. Привіт, годнота.
П. Петух.
Приїхав в Тернопіль.
We used to share the summer
Вирішили завітати в культове місце цього міста.
nights riding our stolen bikes.
Коротше, ми зайшли в Тернопільський парк імені Тараса Григоровича Шевченка, і тут стався прикрий інцидент.
Знаєте, я, я живу довго на світі, але я ще не видів бисти. Кобіта била, била хлопець, те, що у нього член маленький.
Понимаешь, это квартира, Вова, квартира, там, где мы одни, без никого.
Засели... За... Закрий свій рот! Заселилися ми в цю а, лоджу для молодят. З нами Саша. І, <laughs> і коротше, що я вам скажу, це просто, це просто жах.
Она еще и неудобно, мне еще жарко, блин, фу, Вова.
Чесно, тут дуже, дуже неприємно.
But now I don't interest you. I'm like a bloke from ninety-nine.
За двісті сорок гривень <clears throat> ми маємо два куски мила,
Може, тобі ще бритва треба?
Я твои.
туалетну бумагу, освіжувати повітря наполовину повний. І, і в плісняві
Зато телек нормально показывает.
шторку для душа.
Вовочка все эту рекламу.
Тут страфони по шухлядах лежать.
Сейчас бы в зеркало, блин, Мильченко, сам будешь платить?
Да. У моїй товариша туберкульоз. <clears throat> Що я вам скажу, туберкульоз це не є страшна хвороба, адже...
Бог може вилікувати все.
Да, конечно.
Безумовно.
Конечно, слышишь, у Саши папа от него умер. Конечно, не страшно, блин.
У мого батька був також туберкульоз, він лишився живий, тому
Ты что?
Якого Саша?
що правильне лікування спонукає до того, що людина одужує.
Александр.
Так працює наша медицина.
Мне нельзя такие вещи делать.
Зараз буде важлива зустріч з одним україномовним блогером, і для цього Саша вирішив себе постригти. Саша, що ти відчуваєш?
Я відчуваю, що зараз дам комусь пізди, якщо дуже хуйово буде.
Знаешь, что ты сам согласился?
Коротше, ми приїхали в Тернопіль, і вийшло так, що ми змогли зустрітися з одним з україномовних блогерів. І це... Чому в мене всі такі кінчені оператора завжди, не знаю.
Я, я...
І це був творець «Є годноти», це Руслан Малюга. Прошу представити. Людина знімає якісні відео на різні тематики. Мій оператор рукодув. А ще я бачу Христа. І це значить, що годнота
Десь поряд.
десь поряд, тому що хрести просто так не можуть бути.
Це будні фрілансера, і я вам розкажу про четвертий зал Львівського вокзалу, тому що мало хто знає про четвертий зал Львівського вокзалу.
Він тобі проплатив про рекламу, а?
Ти мені проплатив за ролик? Ей ти! Падла та сука.
П'яні діти, нема вписки.
Ви як, ви, ви як адміністратор українського ютубу, вам не соромно взагалі за ваше становище на даний момент?
Не знімай, не, не знімай. Та взагалі не сором.
Вам не здається, що ви несете відповідальність за, за ту школу?
Я такий постійно. Я е, постійно відео знімаю, коли накурений або це, або п'яний.
Типу, це ваше нормальне становище.
Да.
Ага, наче у вас совісті немає.
Немає совісті.
Що вам скажу, шановні мої співвітчизники? Що підписуйтесь на канал Мільченка, підписуйтесь на канал Кайзера, підписуйтесь на канал Сіфан. Це Руслан Малюга, це мій оператор, котрий намагається показати козу, але щось з нього факт тільки один виходив. І а, всього найкращого. З вами був Вова. Пока.